Пане Володимире, я вас вітаю з Новим роком і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Вітаю всіх глядачів з Новим роком. Тут такі події бурхливі, що є що коментувати.
Поза всяким сумнівом. Якщо, пане Володимире, звільнення Єрмака було кадровим звільненням року, то в другий день 26-го року сталося кадрове призначення року. Як ви оцінюєте призначення Кирила Буданова новим керівником Офісу президента України?
Ну, як на мене, то Буданов не поодинокий, бо Буданов, по суті, заходить з цілою військовою корпорацією. Ми спостерігали, наприклад, про те, що генерал Гнатов брав участь у перемовинах політичних. Ми бачили інтенсивну роботу генерала Іващенка, керівника служби зовнішньої розвідки. Ми спостерігали, звичайно ж, інтенсивні контакти військово-політичні головкома Сирського. Ну і
Ну, і Павло Паліса, заступник голови Офісу президента, так.
так. І Павло Паліса. Тобто, по суті, в мене складається враження, що оскільки мирний процес не має прогресу, є відчуття, що війна може затягнутися, політичне керівництво вирішило, ну, спростити життя військовій корпорації для того, щоб вона мала все для активної оборони. І активна інтеграція у політичні процеси військовиків є свідченням того, що військовикам зараз найбільше потрібна, ну, максимальна увага і максимальний доступ до ресурсів країни для того, щоб протистояти ворогу.
Ну, в оцій військово-політичній корпорації не вистачає ще одного елемента Валерія Залужного. Він би міг стати, наприклад, новим прем'єр-міністром України, і тоді, власне, Володимир Зеленський сказав, що ну от нарешті росіяни хотіли побачити київську хунту, ну от вона, в принципі, отак от виглядає.
Ну, об'єктивно, 4 роки війни для того, щоб не допустити, ну, ми ж спостерігали, скільки було закидів на політичних призначенців, на міністра оборони, на прем'єра, щодо прем'єра, щодо окремих міністрів. Тобто, все-таки військові такої корупції не можуть допустити. І тим більше, що зараз дуже важливо зосередити основні ресурси на обороні. Бо, судячи з того, що ворог не просто ну, не збирається припиняти війну, а навпаки нагнітає, оголошує про нові атаки, про нові мобілізації. Тому зараз дуже важливо посилити саме військову корпорацію, ну, так умовно кажучи, чи військову касту, для того, щоб військові мали в своєму розпорядженні ну, якомога більше доступу до ресурсів заради стійкості країни.
Президент Зеленський, коментуючи призначення Буданова новим керівником Офісу президента України, заявив про те, що зараз Україні потрібні більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах, і Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів. Сам Буданов вважає нове призначення за честь, вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої держави. Народний депутат України Ярослав Железняк прогнозує погані часи для колишнього керівника Офісу президента України Андрія Єрмака у зв'язку з призначенням на цю посаду Кирила Буданова, якого Єрмак нібито давно хотів прибрати з ГУР. Коли ми говоримо про це призначення, звісно ж, ми говоримо про можливості, які виникають в цієї військово-політичної корпорації, тепер вже так можна називати цю корпорацію. Але ми не враховуємо ще один фактор, що Буданов фактично стає політичною фігурою. Він переходить з категорії генерала, який працює в спецслужбі, в політичну площину. Напередодні, власне, призначення ми бачили соціологію, яка свідчила про те, що люди достатньо високо довіряють, високий рейтинг довіри є у Буданова від українців, і там рейтингувалася і партія на чолі з Будановим, якої ще немає, яка може бути, і його президентські перспективи. Як бути з його політичними амбіціями і з можливістю створення або з Буданова або наступника для Зеленського, або принаймні людини, яка на пару із Зеленським буде керувати Україною, ну, в статусі там прем'єр-міністра чи, можливо, майбутнього спікера українського парламенту?
Ну, і я, до речі, писав про те, що, наприклад, Зеленський, він вже перебуває на другому терміні президентському. Об'єктивно. Тобто це не перший термін плюс 2 роки, це другий термін об'єктивно, і балотуватись він навряд чи може. Але Кирило Буданов 5 років перебував на своїй посаді. Хочу нагадати, що Головне управління розвідки – це не підрозділ Генштабу, це Головне управління розвідки Міністерства оборони. Це дуже нагадує мені аналогічний підрозділ РУМО, тобто Головне управління розвідки Пентагону. Саме в такому форматі існує і Буданов якраз був постійно на контактах із керівництвом РУМО, ну це міжінституційні відносини, і РУМО – це така, ну, військова розвідка, яка аналізує і політичні стани в країнах. Тобто, по суті, Я б сказав, що перебуваючи на посаді в такому відомстві, Буданов володів дуже величезними обсягами саме політичної інформації про ворожий стан і про партнерські структури. Тобто, можна сказати, що 5 років його саме на такій посаді, хоч вона й допоміжна, нібито посада для політичного керівництва, але разом з тим, якщо згадати всі ефективні операції, які проводило Головне управління розвідки, то українці оцінюють, власне, Буданова як ефективного лідера, через що і військовим, згадаймо, що і Залужний, і Буданов – це дуже ефективні керівники. І саме їм на тлі неефективних політичних призначенців у цивільних відомствах, саме їм делегують українці величезний кредит довіри. І тут, звичайно, що якщо військова корпорація починає формувати дійсно, ну, такий воєнно-повоєнний уряд для України, то важливо було б і генерала Залужного повертати в Україну. І ну, наскільки я розумію, з Валерієм Федоровичем велася розмова з боку Банкової, і мова йшла про два варіанти: або прем'єр-міністра, або голови офісу. Ну, очевидно, що він вважав, що ну, тобто виглядало так, що ця пропозиція, очевидно, не була дуже серйозною з боку Зеленського. От тепер, коли ці зміни пішли, очевидно, що ну, з'явиться запит і для генерала Залужного на якійсь дуже важливій посаді, саме пов'язаній з забезпеченням оборони країни.
Пане Володимире, от зважаючи на останню соціологію, і генерал Буданов, і генерал Залужний є конкурентами для Зеленського в наступних виборах, які можуть відбутися, як прогнозує ваш колега, політичний експерт Володимир Фесенко, в другій половині 26-го року. Як ви оцінюєте взагалі перспективи того, що ці вибори можуть відбутися упродовж наступних 7 чи 8 місяців? Ну, очевидно, мова йде про осінь 26-го року. І чи відомо вам про те, якісь структури, політичні структури, чи почали вони вже підготовку до цих виборів? Бо раніше з'являлася інформація про те, що «Слуги народу» активно готуються до виборів. Це було десь 1,5 роки тому. Вони дуже активно пушили свою газету «Слуги народу» серед виборців, реанімували там свої осередки на місцях. Чи є зараз, спостерігається якась така активність серед інших можливих потенційних учасників виборчої кампанії?
Ну, оскільки і генерал Залужний, і генерал Буданов ну, вмонтовані у відповідній вертикалі, Залужний у дипломатичну, а Буданов у військову, вони не мають просто законного права займатися політичною діяльністю, і жодного фальшстарту політичного ні за Будановим, ні за Залужним не спостерігається. Хоча комусь і свербіло, от ми спостерігали останні пару місяців, коли постійно комусь свербіло випхати Залужного в якийсь політичний процес. Ну, він не реагує на це. І дійсно, поки не з'явилися навіть гіпотетичної можливості розпочати виборчу кампанію, ніхто не фальшстартоне. Тим більше, що ну, тут же ж така ситуація, що я думаю, що ну, якими б не були амбіції, але висуванці військової корпорації не створять підстав для політичного взаємопожирання. Тобто домовленість певна буде і буде, я думаю, взаємопосилююче рішення. Просто, розумієте, заходити дуже щільно під Зеленського – це все-таки ризикувати політичною перспективою. Це значить, що коли дійсно у Буданова ну, з'явиться амбіція політична, то очевидно, що він повинен буде відбудувати діяльність офісу таким чином, щоб це виглядало суб'єктно під Буданова, але щоб і не було, ну, якоюсь своєрідною фрондою. Тобто, по суті, в можливостях керівника офісу відбудувати так роботу, ну, зробити ставку на інституційну спроможність і інституційний функціонал всіх відомств українських і вибудувати так роботу, щоб це була не боротьба за політичне его тієї чи іншої людини, а боротьба за політичний успіх цілої держави.
Очевидно, майбутнє виборчої кампанії і взагалі майбутнє виборів залежить від результатів мирних перемовин, які сьогодні відбуваються в чотиристоронньому форматі, але порізно. Тобто Україна, Європа, Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки, Росія. І що, власне, очевидно, результати цих перемовин і план миру чи мирні угоди будуть також оцінювати виборці України і, відповідно, і на виборах також. Що говорить нам соціологія? Понад половина українців відкидають можливість територіальних поступок Росії заради припинення війни. Такими є результати соцопитування, які проводили У Київському міжнародному інституті соціології. За даними КМІС, 53% українців категорично проти жодних територіальних поступок, 33% в цілому готові до певних територіальних втрат, а 14% не змогли визначитись із думкою. Водночас 39% готові до заморожування лінії фронту без офіційного визнання жодних окупованих територій частиною Російської Федерації. Пане Володимире, президент постійно повторює або принаймні намагається повторювати, що майбутнє принципових питань, які стосуються України, буде вирішуватись на всеукраїнському референдумі. Хоча це питання територіальних поступок чи там створення на цих територіях вільної економічної зони чи інші питання взагалі не можуть бути предметом всеукраїнського референдуму, бо це заборонено Конституцією.
Предметом.
Тобто, аби цей механізм референдуму існував, то, очевидно, ну, ініціативна група там Донецької, Луганської, Одеської чи Херсонської, інспірована росіянами, могли б провести в рамках Конституції цей референдум. А оскільки це неможливо зробити, вони зробили незаконні референдуми. Чому президент Зеленський намагається перекинути це рішення, головне рішення, власне, мирних перемовин на українців, а не бере політичну сам відповідальність за це?
Ну, мені взагалі видається цей жест чистою політтехнологією. Я пригадую, як, наприклад, Казахстан, який не має жодних складнощів у стосунках із Ізраїлем або із арабськими країнами, раптом приєднався до Авраамових угод. Тобто <laughs> вони ніяк не впливають, ні на що не міняють, але це такий політичний жест. Тобто апелювання до інструменту референдуму це в першу чергу демонстрація до готовності до якогось умовного компромісу, якого ніхто не каже, але ми ж от крок назустріч робимо в інтересах миру. Тому, по суті, мова йде про те, що українська сторона таким чином провокувала і Росію на поступки, знаючи, що ніяких поступок з боку Росії не передбачається. І тому якраз оця, ну, посилення військової корпорації і їх впливу на політику якраз пов'язане з тим, що Росія не відступає і не збирається йти ні на які компроміси, тому треба готуватися до продовження війни, саме посилюючи військових.
Пане Володимире, ще одне достатньо питання важливе для України. Принаймні 2026 року ми маємо отримати результати антикорупційних розслідувань, і мова йде про оборонку, про інші сектори економіки, бо НАБУ і САП розпочали цей процес 2025-го, вірніше 24-го, але фіналізували по Енергоатому 10 листопада 2025 року. Як Антикорупційні ці розслідування, викривання, тим паче вироки можливі. Як це буде впливати на країну і загалом на політику? Буквально за 40 секунд, якщо можна.
Так, ну якщо вже справді ну, така військова присутність у органах державної влади зростає, то і я думаю, що це посилює можливості спроможності НАБУ і САП, тому що у військових є свої порахунки із корупціонерами, адже по суті через дії корупціонерів військові втратили багатьох побратимів, і тому якраз в інтересах військових жорстко контролювати, щоб корупціонери були покарані.
Дякую, пане Володимире, вам за участь у програмі, за ваші коментарі. Це був Володимир Цибулько, політичний експерт.